Сьогодні день подяки і хвали за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі рясні, Господня благодать всім наділила, за сонечко, що гріло сяйвом з неба, за дощик проливний, за кожний день, за все нам Богу дякувати треба і за пташиний спів пісень, за квіточку пахучу в чистім полі, колосся золотисте на стеблі, що маємо вдосталь хліба, солі, достаток є на нашому столі, що маємо все, здоров'я, світлий розум, ногами ходим, руки у нас є, Господь нам дає, що просим, благословіння щедро з неба лє. Та все не зможем злічити, що милість Бога подає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є, за дар спасіння пам'ятаймо, за прощення усіх гріхів. Сердечно Богу віддаваймо хвалу Йому, Царю царів. Амінь.